Доброго раночку всім, мої любі малята, всім доброго раночку. Малята, а ви знаєте, сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про сім'ю. До нас на заняття завітав хлопчик Михайлик, і він, малята, розповість нам про свою сім'ю. Малята, а як ви гадаєте, що таке сім'я? Так, слухайте уважно. Сім'я – це найрідніші люди, з якими ми живемо разом, які люблять одне одного, турбуються, допомагають один одному. Сім'я, малята, це наші рідні. Сім'я – це як сім'я. Сім'я – це як пальчики на руках. Вони схожі між собою та мешкають разом. Ось це, малята, мої сестрички. Найменшенька. Старша та молодша сестрички. Я їх дуже-дуже люблю. Вони в мене гарні. А ось це наша матуся. Наша матуся, вона добра, ніжна, любляча, ласкава та красива. Мама, наша мамочка, наша матуся є найріднішою і найдорожчою кожному з нас. Матуся, малята, дарує нам життя та вчить нас свої усьому, а своєю ласкою і турботою супроводжує нас усе життя.
А це, малята, наш тато. Він сильний, працьовитий, мужній. Ось такий наш тато. А ось це, малята, наша рідненька бабусінька. Вона мудра, вона лагідна, вона любляча, рідненька наша. А ще вона старенька. А ось це, малята, наш любий дідусь. Наш дідусь мудрий, добрий, працьовитий. Він також старенький. Малята, ви знаєте, тато з мамою, наші батьки, вони турбуються про нас. Ми для них донечки та синочок. Матуся, тато наш та мої сестрички і я. Це родина моя. Вкупі дружно живемо, один одному допомагаємо. Для бабусі, малята, та для дідуся ми онук та онучки. Бабуся і дідусь люблять нас. Вони завжди говорять нам добрі слова. Ми поважаємо бабусю та дідуся та дуже-дуже любимо їх. Члени сім'ї, малята, це самі рідні люди і завжди на всі свята збираються за святковим столом.
Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Я і в мене дві сестрички. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся. Я і в мене дві сестрички. Отака у нас сім'я. А ще, малята, завжди, завжди поряд з нами котик та песик, яких ми дуже-дуже любимо. Сім'я, малята, це рідний дім, де тебе чекають близькі та рідні люди, де тебе завжди підтримають та допоможуть. Бережіть, малята, своїх рідних та ніколи, ніколи їх не засмучуйте. Говоріть тільки добрі слова та поважайте. Ось так, малята, ми сьогодні дізналися з вами про сім'ю. Я гадаю, вам сподобалось наше заняття. До побачення, малята! Всім гарного, яскравого сонечка, блакитного, мирного неба. А ось ці сердечка – це вам. Будьте, малята, в безпеці. До побачення!